Усім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. В одному з моїх минулих відео ми з вами обговорили найгарячіші тренди цього літа. Якщо ви його не дивилися, то посилання буде десь тут. А сьогодні я хочу вам розказати, можливо, не про такі масштабні і розповсюджені, але все ж таки ті, які заслуговують нашої уваги. В'язані речі. І тут можна говорити ну дуже багато, починаючи від топів і кардиганів, які не створюють особливої проблеми для нас, щоб їх застилізувати, бо ми усі маємо їх в своїх шафах, закінчуючи більш екстравагантними одиницями вбрання. Наприклад, як я останньо в одному з популярних магазинів бачила ну дуже короткі помаранчеві в'язані шорти. Не думаю, що якийсь такий елемент підійде до гардеробу кожної жінки, особливо влітку і особливо в місті, бо одягти їх з чимось, щоб це виглядало гарно, я думаю, це буде тяжко. Але що стосується пляжу та якихось образів для відпочинку, це спокійно може стати міні-трендом, який, можливо, не для кожної з нас, але для когось уж точно прийдеться по душі. Звичайно, ми не можемо не згадати про естетику тенісного корту, яку зараз популяризує нещодавно вийшовший фільм «Суперники». Тому я вважаю, що найближчим часом ми можемо очікувати шаленого напливу на полиці магазинів плісированих спідниць і футболок поло, особливо в світлих відтінках. Як не дивно, але рожевий, який, здавалося б, приївся нам з минулого року, залишається з нами, просто трохи змінюючи свій відтінок. Ми відходимо від фуксії і дійсно дуже яскравих рожевих до більш пастельних або такого кольору жувальної гумки. Його, можливо, ми не будемо бачити так часто, але усе ж таки десь в якихось деталях, елементах він буде з'являтися. Потроху на полицях починає з'являтися болотно-зелений, який, як вважають, замінить темно-червоний, який був так розповсюджений минулої осені та зими. Він ще не війшов у свій пік популярності, але насправді він з'являвся як і в колекціях модних дизайнерів, так і потроху починає заповнювати більш fast-fashion магазини. І тепер про те, що дуже популярно в американській моді і, можливо, також прийде до нас влітку. А саме короткі облягаючі футболки, які більш схожі до топів, бо закінчуються десь в районі талії. Але головне, щоб на них був малюнок. Будь-який. Маленький, великий, яскравий, можливо, в якихось більш пастельних тонах. Головне, щоб це не була така чиста і мінімалістична футболка. Ні, ми відходимо від цього, повертаючи в наше життя більше яскравих кольорів.
Але якщо такі футболки це не ваше, то можна звернути увагу на подовжені топи, що повертаються потроху до нас, бо останні роки ми носили якомога коротший верх, який відкривав, я думаю, що минулого літа увесь наш живіт, то зараз це може бути відкриті плечі, це можуть бути топи бандо, але головне, щоб вони закривали наш живіт і навіть заходили на верх штанів. І як кожного сезону до нас щось повертається з минулого, то цього разу це люрекс. Я не скажу, що я бачу його часто, бо найчастіше це все закінчується на топах або якихось дрібничках для волосся, можливо, сумках, але все ж таки це дає мені право включити його до цього списку. Клітинка віші. І вона була дуже популярною минулого літа, і хоча вона не повертається аж до того стану, але усе ж таки ми будемо бачити її також в якихось деталях. І якщо ви не захотіли купувати речі з таким принтом минулого літа, бо його було забагато, то, можливо, саме зараз час звернути на нього увагу, коли він не є таким аж розповсюдженим, а залишається в деталях. В своєму минулому відео я говорила про білі сукні, які, безперечно, є найбільшим трендом цього літа, але якщо це не ваш стиль або вам не хочеться слідувати за таким глобальним трендом, то варто звернути свою увагу на сукні А-силуету, які дійсно заслуговують вашої уваги, вони доволі жіночні, можливо, не настільки романтичні, а мають якусь строгість в собі, можливо, це саме те, що вам захочеться одягати влітку. Дякую, що подивилися це відео. Я сподіваюся, що воно вам сподобалось. Якщо це так, то не забудьте поставити лайк та підписатися, бо на моєму каналі ви знайдете багато відео про моду та тренди. А також напишіть в коментарях, які з цих не найпопулярніших трендів сподобались вам найбільше. До нових зустрічей!
Tell me, baby, you wanna leave this town?